Карт-бланш Матея. Роздуми над Словом Божим на суботу першого звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус знову вийшов до моря, і весь народ ішов до нього, а Він навчав їх. І, проходячи, побачив Левія Алфеєвого, який сидів на митниці, та й каже йому: «Іди слідом за мною». Той устав і пішов слідом за ним. І сталося, що коли він сидів за столом у його домі, багато митників і грішників сиділи разом при столі з Ісусом та з його учнями, бо було їх чимало, і вони ходили за ним. І книжники з фарисеїв, побачивши, що він їсть з митниками та грішниками, говорили його учням: «Як це так, що він їсть з грішниками та митниками?» Почувши це, Ісус каже їм: «Не здорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов кликати не праведників, а грішників». Яка сфера життя найбільш зруйнована в людини, яку всі вважають зрадником? Здається, це людська довіра. Як можна повірити людині, яка зрадила свій народ, яка була нечесною у своїй професії, а особливо якщо це стосувалося фінансів? Як можна довірити політику, який уже п'яту каденцію не виконує своїх передвиборних обіцянок? Це просто приклад, ні на кого з політиків не натякаю. Саме такою була ситуація Леві Матея, сина Алфея, який був митарем, тобто зрадником свого народу, оскільки співпрацював з римлянами. Матей жив з яскраво витісненим клеймом. Цій людині не можна довіряти. Довіра цьому типу є дуже ризикованою. Не слухайте його, він не гідний довіри. І раптом, наче потужний удар, який проламує цю стіну недовіри. Іди слідом за мною. Іншими словами, Матей, я вірю тобі. Я вважаю, що ти будеш добрим апостолом, справжнім євангелістом.
Чи можна людині, яка була зрадником, нечесною, підозрілою, довірити написання найважливіших фактів історії спасіння? Як декілька слів можуть змінити людину? Зі зрадника вчинити її гідною довіри. В кінцевому результаті ми усі довіряємо зараз Його Євангелію. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.